Слава Ісусу Христу! <clears throat> Отче Василю, це українська громада з Італії, <clears throat> наших українців із Тернопільщини, із Львівщини, з Івано-Франківщини і, і інших областей слухають ваші відправи і, і проповіді, які нам дуже допомагають. Щиро дякуємо вам е, за науку. І знаєте, <clears throat> тут ціла команда цих дівчат, вони ми вчора отримали, ми вчора отримали посилку, е, і шоколад, і кава, і, і вже оці, знаєте, на, на Пасху оці такі панатони, чи як вони се називають, ну такі, такі всякі ці дуже гарні штучки. Е, я вам дуже-дуже дякую. Це дуже поважна посилка. І це, знаєте, я вам так скажу, це, е, це пані Марія, це є сестра пані Теклі, яка зі Львова приїжджала до нас сюди, до нас до парафії, але я вже чую, каже пані Марія, що Текля вже в Італії. Це є чудесна жінка, вісімдесят, скільки їй років, Свята? А? сімдесят вісім років, вісімдесят років майже, розумієш? Вона не боїться нічого, ні труднощі, ні дороги. Вона їде, розумієш, треба в Дніпро, їде в Дніпро. Їде, треба в Італію, їде в Італію. Ви чудесні люди. Я вам всім щиро дякую і дякую всім тим, хто долучені, бо це, я так зрозумів, що ціла команда, вони позбиралися, знаєте, всі разом і спиталися, що треба, отець. Я кажу, ну, та, та, що, ну, що треба? Для хлопців щось таке, ну, кава, знаєте, це. І вони накупили кави нам, накупили, ага, ще той тунець, ще такі, такі маленькі, це, це дуже добре. Бо, знаєте, прийшов собі, відкрив, все, хліба, ти помостив, все, перекусив, ти вже все. Вже може з голодним всі бороти. Е, так що дуже вам дякуємо. Сьогодні вже поїдете все по різних напрямках, правда, бо ми стараємося потрохи кожному вділити хоч трохи, е, щоб воно пішло в усіх напрямках. Я дякую всім, і тут є список, я хочу зачитати, ну, без, без прізвища, але тільки імена, але для мене це і дуже приємно. Ірина, Ярослава, Марія, Мар'ян, Юлія, Валентина, Стефанія, Люба, Марія, Марія, Віталія, Ярослава, Ольга, Галина, Марія, Анатолій, Юлія і Людмила. Так. І ще гроші передали, так?
Гроші через Вестернбанк. І ще передали гроші. Та передаємо чотириста п'ятдесят євро, сто п'ятдесят пожертва на церкву, триста на З С У, але ви самі дивіться, як краще. І, і ще є чотири пачки для З С У. Е, одна для вас із Світланкою. До збірки прилучені. До збірки причасні, я вже зачитав хто. Я дуже вам дякую. <laughs> Ясне діло, що ми в основному, знаєте, я вам чесно скажу, то, що для нас ви там лишили, я вам дуже вдячний, але ми стараємося, саме головне зараз, знаєте, так як мама, знаєте, все дитині, бо то раніше була трохи біда. І, знаєте, коли там була в хаті якась конфета, то це було щось таке значуще, знаєте, і, і навіть якщо мама дуже хотіла, але все одно старалася дитині дати, бо дитина мала, бо мама каже, та я що, я вже, я собі ще десь з'їм, але дитина, воно мале, воно хоче тішитися. І знаєте, сьогодні так само треба з такою самою опікою за наших хлопців віддати все, що є. Бо тому що від них залежить, чи бути нашій державі, чи ні. Ви думаєте, що як ви сховаєтеся і десь і не будете участвувати, воно якось само перейде. А як не перейде, ми як утратимо державність, то все, до чого ви привикли, пропаде в один раз. Все, до чого ви привикли. Як хочете подивитися, як буде, маєте Донецьк, маєте Луганськ, маєте Маріуполь, Крим. Подивіться. Маєте пробники, що ще треба? Так і буде. І не через те, що війна скінчиться, війна якось буде інакше. Не буде. Не буде. Спеціально так зроблено, щоб з тим паспортом ти міг їхати тільки в Росію. І то на тебе будуть дивитися, як на мале пиво. Як неповноцінно, як менш вартісно. Розумієте? Так і буде. Запитайтеся, як відносяться росіяни до донецьких і до луганських. Запитайтеся. А тут буде ще гірше. Тут буде ще гірше. І тому все, що є, все, що маємо, все для хлопців. Як для дитини цукерок, знаєте. Сам не з'їм, а віддам.
Так же само і це. Є нагода, користайтеся, долучайтеся до волонтерів, долучайтеся до, до тих, хто допомагають, дрони роблять. Оце три де-армія, як хто знає, хто, що це таке. Хто має три де-принтери, долучайтеся. Друкувати треба багато всього до еф пі ві дронів. Так що кожен хай робить свою роботу. А вам, дорогі, дорогі мої любі, найкращі е, українці і україночки, ви чудесні. Всю ту вашу пожертву, яка дійсно щиро скуплена, з любов'ю, знаєте. Не шкодували нічого, назбирали, кави, ціла купа. А то, знаєте, прийдуть волонтери, ці кажуть, слухай, кави у вас є, а, а ті кажуть, а і нам кави дайте. І ми так ділимо щось там потрохи, аби і туди було, туди. А тепер ми, ми маємо що давати, дай вам Боже здоров'я. Дякую вам щиро. Здоров'я міцного, Божого благословення, нехай Бог вас береже і нехай Бог береже нашу Україну. На многі і благі літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение
Многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасение сотвори, Господи, многая літа.
сотвори, Господи, многая літа.